А можна зробити цей диван нерозкладним? Мені не треба, щоб він розкладався.
Да, цей диванчик Шенген, він робиться взагалі будь-яким, як по розміру, так і по конфігурації. Тобто він буде дешевше, якщо не розкладний. І в цій частинці можна взагалі зробити короби, які виїжджають для білизни. Тобто у вас будуть додаткові місця для зберігання. В цілому на ньому навіть одній людині можна спати як на нерозкладному. Тобто отут довжини, якщо ви візьмете хоча б 2 метри, буде вистачати спати одній людині. Єдине, що не на щодень, а як гостьове спальне місце. І, до речі, покажу вам прикол. Можна спати на такій подушечці, та, що йде в комплекті, ну, відпочивати, умовно кажучи. А можна відпочивати на цій штучці. Це йде як підлокітничок або підголовничок на такій дузі. Я реально лягав, на ньому зручно спати, він також отакий м'якесенький і пружний. Диванчик Шенген робиться будь-яким. Тут він у нас 2,40 шириною з розкладкою, вартість 34 200. В описі до відео телефон для зв'язку, доступний оплату частинами на 5 платежів.